Цю суму я заробив на різних проєктах, про які я розповідав вам раніше. І сьогодні я розповім вам про ще один спосіб, на якому я також думаю, що можна заробити певну суму. Тим паче, що для цього майже нічого не потрібно робити. Отже, ось так виглядає проєкт, посилання на нього буде в описі під відео. І суть заробітку тут така, що потрібно збирати просто ось оці поінти, виконуючи різні завдання, ну я ось вам трошки пізніше розповім. І тим самим потім ці поінти можна буде обміняти на токени цього проєкту. А токени відповідно продати і вже отримати долари. Ну, детальніше про airdrop я також пізніше розповім. Я вже тут зареєструвався, але давайте вам ще раз покажу, що тут куди натискати. Отже, якщо ви перейдете за посиланням, знову ж таки, якщо хочете, можете взяти участь в цьому проєктові, якщо хочете, можете не брати. Я просто показую те, в чому сам беру участь. Отже, якщо ви перейшли за посиланням, то у вас ось так висвітиться спочатку мій реферальний код. І як я зрозумів, то тут лише з ним. Так, тут потрібно натиснути ось сюди Redeem Invite Code. Далі вам потрібно під'єднати ваш гаманець. Просто натискаєте ось сюди Connect Wallet і тут вже вибираєте гаманець, який ви хочете під'єднати. Я вибрав MetaMask, просто на нього натиснув, потім ось тут підтвердив і все. Також я знаю, що можливо взагалі хтось не знає, що це таке MetaMask, де його скачати. Тому це просто гаманець, ось просто в Chrome переходите, вводите скачати MetaMask, і ось тут у вас буде кнопка «Встановити», да, ви на неї натискаєте, і ось тут у вас буде цей гаманець. Там ви реєструєтеся, зберігаєте сід-фразу, за допомогою якої потім ви зможете, якщо що, відновити свій гаманець. І в принципі все дуже просто. Якщо раптом в чомусь не розібралися, то можете або в мене в телеграм-каналі написати, я постараюся все об'яснити, або просто в Ютубі вводите там MetaMask, інструкція, як користуватися і так далі. Тому з цим розібралися, тепер давайте що тут куди можна натискати, да, щоб відповідно заробити на цьому. Я, до речі, буквально ось тільки також тут зареєструвався, тому буду разом з вами тут все це робити. І перше, це ось я можу отримати 20 поінтів за те, що я якби під'єднаю сюди свій Twitter, так? Давайте сюди натискаю, воно мене сюди перекидає, тепер я натискаю авторизувати додаток, і все, бачите, я успішно під'єднав свій Twitter, ну вже X. І за це, бачите, 20 поінтів отримав. Далі так само можна під'єднати ваш Discord. Ну тут трохи складніше, бо я там не війшов, наскільки пам'ятаю, сюди у свій аккаунт. Так, бачите, не війшов, але я потім війду і також його під'єднаю. Ще можна кожного дня просто сюди заходити, натискати ось сюди Check-in Now і, допустимо, ось так я отримав 8 поінтів. А можна отримати від 1 до 10 поінтів. Бачите, рандомно так випадає. Далі тут знаходиться ваше реферальне посилання, також можете його скопіювати і відповідно запрошувати рефералів. Далі тут є спін, у мене зараз 0, давайте натиснемо сюди. І тут може випасти, бачите, різна кількість поінтів. А ну давайте сюди натисну. Ага, бачите, потрібно купити тікети, да, або запросити рефералів, так, щоб отримати більше цих спінів. Далі можна отримати ось таку NFT. Цю NFT можна буде заклеймити, коли ви запросите 10 рефералів, які також під'єднають свій Twitter. Написано підтвердять Twitter або візьмуть участь. Не зрозумів, чому візьмуть участь, можливо, просто можна зареєструватися, пару поінтів назбирати, і вже якби одного реферала зарахує. Ще нижче можна ввести свій Solana адрес. Це можна взяти ось у гаманці Phantom, його також просто в Chrome вводите, скачати Phantom, скачуєте, так само seed-фразу собі зберігаєте, тобто все дуже просто. Я також на всякий випадок залишу посилання на MetaMask і на Phantom в описі під відео. Тому ось тут можна просто сюди натиснути і ввести свій Solana адрес. Далі гортаємо нижче, тут написані різні правила. Допустимо, ось про реферальні нагороди. Давайте перекладемо. Написано, що ви отримуєте бонусні бали, ось ці поінти, коли ваші запрошені або їхні запрошені заробляють ось ці поінти. Тобто бачите, що ви запросили друзів, з них можна отримувати 20% поінтів, да, скільки вони назбирають. І потім ще, якщо ці реферали запросили ще інших рефералів, то ще із них можна отримувати також 10% поінтів. Тобто реферальна система тут двох рівнів. Ну і тут, в принципі, про це все і написано. Також після підтвердження Twitter або Discord ви можете щодня реєструватися, щоб випадковим чином отримувати від 1 до 10 балів. Ну, реєструватися — це робити ось оцей daily check-in. Ось так, check-in in daily. І написано: накопичуйте 10 і 20 реєстрацій, тобто зробити там 10-20 ось оцих чекінів, щоб отримати один спін. І написано: послідовні реєстрації не потрібні. Тобто, в принципі, можна не обов'язково кожного дня заходити і робити ось цей чекін. Можна там сьогодні ви зайшли, натиснули ось сюди, потім зайшли там через 2 дні, через 3. Головне, що просто там назбиралося 10-20 ось оцих чекінів, і за це можна отримати один спін. Якось так воно працює. І ще можна отримати NFT, коли 10 із ваших рефералів під'єднають Twitter або знову ж таки приєднаються, написано. Далі давайте натиснемо сюди. Тут, в принципі, нічого такого цікавого немає. Тепер давайте перейдемо сюди Information. Тут є їхня roadmap, ось в листопаді 24 року це ранній доступ, у березні 25 року testnet, потім AlphaNet і OmegaNet. Далі тут про команду написано, так, можете перейти потім почитати. І, в принципі, оце ось тут найцікавіше, можна переглянути більше інформації. Натискаю на документ, і ось тут можна знайти інформацію про airdrop. Давайте перекладемо. І найцікавіше тут, що учасники можуть заробляти бали, ну ось ці поінти, беручи участь у діяльності платформи, залучаючи інших і створюючи свої команди. Ну, коротше, просто виконуючи різні завдання, да, ось ці там Discord так під'єднати, там запрошувати друзів, чекіни, ось це кожного дня робити. Просто збирати поінти, коротше. Ці бали, поінти, так, будуть перетворені в токени цього проєкту під час TGE. Тому ось, в принципі, і суть заробітку, да, просто збираємо поінти, відповідно, чим більше поінтів буде, тим більше потім токенів можна отримати. І потім ці токени вже продати за USDT. Також тут написано, як це працює, ось там можете почитати, і написано методи заробітку ось цих поінтів взагалі. Це реферальні бонуси, там нагороди за реєстрацію, і написано конвертація токенів на TGE, що під час TGE усі поінти, накопичені за допомогою програми ранній доступ airdrop, будуть пропорційно конвертовані в токени цього проєкту. І також цей проєкт у X має, до речі, скільки 323 тисячі підписників. І що взагалі робитиму особисто я? Як і з іншими проектами, в яких я також беру участь, то я просто в кінці дня, там, допустимо, да, ввечері, буду заходити в цей проект і просто натиснув раз check-in і, в принципі, все. Може, там виконав декілька ще якихось завдань, які тут будуть, але поки що тут, в принципі, нічого такого немає. Можливо, там спін, да, там раз натисну, якщо буде. І там ще також Discord під'єднаю. Тобто, в принципі, мінімальні дії буду робити, щоб отримати airdrop. І при цьому я там буквально знову ж таки раз у день, що там зайти, одну кнопку натиснути, тобто це пару секунд там діла. Ось таким чином буду збирати якомога більше поінтів, і потім вже коли буде інформація про те, як можна ці поінти вже конвертувати у токени проєкта, то я також про це напишу у своєму телеграм-каналі, посилання в описі під відео. І також про цей проєкт я ще напишу інструкцію у своєму телеграм-каналі, і потім, коли я це напишу, то я ще цей проєкт запишу в ось таку Excel-таблицю. Я думаю, ви її знаєте, да, хто мої відео дивиться, то ви вже знаєте, що тут до чого, навіщо я її веду. Якщо коротко, то я просто пишу ті проєкти, в яких я беру участь і про які я вам також розповідаю. Щоб потім, якщо що, знати, в чому я взагалі взяв участь, скільки вдалося заробити, скільки я там вклав. Ну і по цьому вже можна там аналізувати, да. Може таке, допустимо, бути, що я там взяв участь в якомусь проєктові ще рік назад, а він ще нічого не виплатив. То без таблиці я про нього вже й забув би давно. А так я перейшов, поглянув, ага, там, допустимо, в якомусь проєктові ще я ніякі токени там нічого не отримав. То я беру, просто переходжу за посиланням ось цим, яке я тут залишаю, на цей проєкт і дивлюся, там, можливо, якісь там оновлення вже вийшли, можливо, там вже можна щось отримати, да? І тим самим я не загубив цей проєкт. Також ще хочу вам показати, що тут взагалі по інвестиціях, да, робиться. Як ви знаєте, тут була така доволі нормальна просадка. У мене зараз навіть цей портфель, допустимо, в мінусі на 42%, це майже $1000. Ну, в принципі, зараз воно трохи і відновилося, бо ефіріум взагалі був там по 200 доларів. Тому бачите зараз, що в плюсі у мене тільки Solana, там плюс 32 долара, інше все в мінусі. І бачите, є навіть такі мінуси, що ну ніби, в принципі, 95% взагалі мінус. Бендок також в мінусі, там Bells в мінусі, тобто Aptos також 53% мінус, Notcoin мінус 67%, ну і так далі. Але все одно я нічого не продав, тримаю, адже такий мінус фіксувати сенсу я не бачу. Все одно вірю у ефіріум по 6 тисяч доларів. Ну і коли це буде, то воно все відновиться і тут вже будуть інші цифри. Тому запам'ятайте, що тут зараз взагалі в мене робиться, да? Потім поглянемо, як воно все зміниться. І також, окрім цього проєкту, про який я вам сьогодні розповів, можете ще додатково взяти участь, допустимо, в ось цьому проєктові, да, про який я написав у своєму телеграм-каналі. Тут ось коротко я розписав, що можна тут робити. Також ось відео зняв про 5 способів заробітку, також можете переглянути. І в цих проєктах по бажанню також взяти участь. Ну і вгору погортати, тут ще є інші проєкти, в яких також можна спробувати щось заробити.